Всім привіт, народ! З вами КіноМозок. Я обіцяв завалити вас контентом і слова свого дотримуюся. Отже, почнемо з фільму «Шазам. Лють Богів», який буквально щойно з'явився у кінотеатрах. Тож у найближчі 5 хвилин я за традицією назву вам 5 причин подивитися цей фільм. Сідайте зручніше, візьміть попкорн і починаємо. Шазам! Причина перша. Нетиповий супергерой. В принципі, це мала бути причина подивитися перший фільм, але оскільки він вийшов ще до того, як я започаткував канал, хай вона буде тут. Так от, а що відрізняє Шазама від інших супергероїв, типу Бетмена чи Супермена, це те, що по факту він звичайний пацан, якому на голову звалилася суперсила. Так, він прагне рятувати світ і все таке, але що роблять усі підлітки? Правильно, дуркують.
Ха-ха-ха! Я кинув фуру в дракона. Люблю своє життя.
Тут, звісно, уклін Закарі Ліваю. Ну і власне, причина друга – Закарі Лівай. Перед виконавцем головної ролі стояла непроста акторська задача – правдоподібно зобразити підлітка. І в нього це вийшло, причому, як на мене, навіть краще, ніж у першому фільмі. Адже тут треба було показати, що з моменту попередніх подій Біллі подорослішав і здобув певний досвід. Це, в свою чергу, досягається через його взаємодію з сім'єю. Ну і, власне, причина третя.
Головне — це сім'я.
Більшість супергероїв, яких ми знаємо, одинаки, поки не об'єднуються з іншими в команду для порятунку світу. Шазам – виключення з цього правила, адже ще в першому фільмі він наділив суперсилами свою названу сім'ю, розуміючи, що сам він просто не витягне.
Шазам!
Це робить його ближчим до звичайних людей, адже ніхто не може самотужки впоратися абсолютно з усім. Причина четверта. Усього більше. Всім відомо, що це головне правило сіквелів. І Шазам успішно його дотримується. Все, що вам сподобалося в першому фільмі, ви знайдете тут у подвоєній кількості. Загалом цей фільм тримається на двох основних китах. Це екшен і гумор. Але більше, в принципі, нічого і не треба, адже зі своєю задачею, а саме добряче розважити глядачів, він справляється на відмінно. Причина п'ята. Доньки Атласа. Вони виступають у фільмі головними противниками Шазама, але вони вигідно відрізняються від типових лиходіїв. Дивіться, чого в більшості випадків хочуть поганці? Захопити або знищити світ.
Цей світ покірно їстиме з моїх долонь.
Вони ж цього не хочуть. Точніше, хоче тільки одна з них, а інші дві її від цього відмовляють, що навіть породжує між ними конфлікт. Погодьтеся, коли лиходій має виправдані мотиви та ще й сумнівається у правильності своїх дій, спостерігати за ним стає набагато цікавіше. Ну, принаймні цікавіше, ніж за доктором Шиваною з першого фільму, який особисто мене якось взагалі не вразив. Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Тисяйте вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях, чи виправдав фільм ваші очікування і чи взагалі ви на нього чекали. Підписуйтеся на канал, а якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за QR-кодом або за посиланням, яке знайдете в описі цього відео.